Всіх вітаю. Чергова розпаковка, ну, огляд посилки для Наталії Дмитрівни. Поїхали. Так, діоди. Ну, такі по гривні штучка пораховані. Транзистори поотбирали з кучі, такі по 100, 100, 114.
14.
Так, реле. Реле. Так, це у нас РПС-ка. Чи РП?
РП.
РП.
Угу.
73 год, ну ці, по-моєму, прохідні.
280.
280 гривень, дві штучки. Так, РЕС 10. 304 паспорт. Почем?
300.
По 300?
А, ні, 140.
140. І, ну, 301, да, дивлюсь теж. Вони в одну ціну чи в різну?
Да, там є по 300.
Так, РПВ. Дві штучки. Почем?
114.
114, так, і РЕС 22. 88.
840.
Скільки?
840.
8, 840 гривень. Так. Такі по 15 гривень штучка. Ну тут, да, получается и ушасті микросхемы 814.
Так.
Чи по 16 вже? По 16, да, то я вже.
16, 16.
Так, світлодіоди по 2 гривні штучка, такі по гривні штучка діоди. Так, ну тут у нас дві категорії діодів, ти їх змішав всі, да?
Угу.
І 12 і 13.
І 13.
13 по 3 гривні штучка, а ці по 2,50 пораховані. Так, корпуса часов, ну, часы, годинники. В нас це чоловічі, а у скільки не бачу.
608. А, 10.
А, 680 гривень, так?
Угу.
І жіночі почем?
350.
350. І браслети по 350, два браслетика.
І по 350.
Так, полубачата.
12.
Та ні, 12 тут і мало. То зараз добавимо, такі можна по 15-16 рахувати вже. Так, один був К-52.
36 гривень грам.
36 гривень грам. Так, ну тут 140 мікросхеми.
67.
67, так, 630.
78.
І один був 601. Почем він?
95.
95. Так, ну це у нас 608.
78.
88? А, 78.
78. 603.
603. Так, по 30.
130. Угу.
Так, КМ червоні, загальна група 61, 65 вже рахував?
65. Да.
65. І зелені 87.
87.
І тут, наверное, вешки.
5В 104.
5В 104 гривні грам. Так, з КМ-ками понятно, це одлажуємо. Одлажуємо СПшки такі по 10 і така, наверное, 14.
По 10. По 10. Тоже, також 10.
А, це без этого 10.
Угу.
Так, такі мікросхеми, ну це ти тут накидав мікс. Так, діп кераміка.
48, 224.
Ну, це оця 224 велика.
Да.
А ті, що поменше?
134.
130. Так, і подложка імпортна тут у нас по 2,5 гривні.
2,5 гривні.
Так, що у нас тут іще? З телефонів були
Да, отримали.
по 15 гривень штучка.
Угу.
Так, що у нас тут іще? Так, такі діоди по 3 гривні грам. Ну, такі, дивіться, тут порізані гарно, без ножок. Такі можна навіть по 3,50. Якщо багато, то і по 4 можна рахувати. Так, мікросхеми. Мікросхеми. Ну, тут все покусано, все посортовано було, да, в людини?
Да.
Ну, такі по 7 гривень пораховані за грам. Так, і білі по гривні грам пораховані. Білі, те, що не прохідні. Так, це в нас правильні по рокам.
Угу.
Це по чому вони вже, наверное, копійок по 70 по гривні.
Да, 7. 7.
Так, есть. Так, етошки К-52. Ну, такий вже 200 гривень штучка і маленький по 50 гривень штучка. Так, у нас тут були ракетки. Ну, тут в круг ти почем? Гривні по 5, наверное, порахував за штучку, поштучно, да?
Угу. Да. Угу.
Есть таке діло. Це в нас що? Це олово чи плюмбум?
Олово 100.
А, чисте олово. Почем пораховано?
900.
Мало. Ну, за олово надо добавить, вже можна по 1000-1100 навіть рахувати.
Угу.
Так. Це в нас пластик КМ.
23.
23 гривні грам. Так, ну такий мікс. Почем порахована позолота?
20 гривень грам.
20 гривень грам. І була ще позолота условно афінажна. Ну, таке по 3000 за грам порахували. Так, і окуклені. Магніт не магніт. Почем?
Магніт по 10,5, не магніт по 21.
Не магніт 10,5 і ці по 21 гривні. Так. Ну, такі по 3,50, наверное, вже пораховані. Так, є таке діло. Ну, і такі по 2,70, 226 пораховані. Ну, тут всі по рокам нормальні, да?
Да.
Так, кульок дырявий. Ну, реле, якісь по 5, якісь по 10, якісь по 20 гривні штучка у ці пораховані. Так, і далі що у нас було? Поїхали тут ще плати. Ё-моё. Давайте поглядаємо плати. Ну, на платі мікросхеми по 6,50 за штуку, 155 пораховані. Такі розйоми по 10 гривень за лапку пораховані. Реле провіряв.
Угу.
Біле. Так, є таке діло. Тут, ну і тут ще на платах, да, 630, раз, два, ось я бачу. Ну, це теж до той кучі, ну, по тим же цінам пораховані. Такі на платах. Так, поїхали. Що у нас тут іще, бо тут, блін, все не влазить.
Ну, тут теж 155. Такі по 2 гривні за контакт, ну, ламелі пораховані. Ну, СПшки теж пораховані туди по 10 гривень штучка. І мікросхеми на платах по 6,50 пораховані. Так. Ага, ось давай, все, плата хороша. Ну, ламелі вже казав. Пауки по чому рахував? По 300 гривень штучка. Ну, то есть, дивіться, ну така платка вроде невзрачна, а тут вже на 1200 гривень тільки оці 4 штучки. Ну і 100, 140. Так, що у нас тут ще було? Ну, тут в основному 155, да?
Так.
Разъёмы перевіряв. Ну, такі по 3,50 за ламель пораховані.
Один был
Ну, тут імпортна 155. Ну, теж порахував, да? 6,50. Ну, тут майже, ну, не майже, а всі прийомні, ну, кераміку провіряли. Одна штучка. Так, такі мікросхеми по чому пораховані? Ну, по 10 гривень штучка.
10. Угу.
Ну, такі теж треба додати зараз людині. І ламельки теж рахував.
Да, подложка.
Розйоми білі, да, у нас тут? Жовтих немає. Передивлялись. Так. І було ще, ну, покажи, ось плати були тут 155. Посріблення по 1100. І провод оплетка по 1800 за кіло. Загальна вартість посилки скільки вийшла?
51 810.
51 810. Ну, з учетом того, що, ну, на деякі позиції ціни ми трошки підняли, то 53 тисячі загальна вартість вашої посилки. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.